Слава Перуну,
Навіки слава.
який воїнів наших силами своїми благословляє, силами своїми наділяє, силами своїми захищає. Бо єсть сила Перунова, це честь і правда, мудрість і суд. Стану перед дубом Перуна покличу. Прийди, прийди, Перуне, прийди, прийди, грізний, силами Перуновими, блискавками ясними, землю освяти громами рясними. Золотир каменя вогню викриши, вогню викриши, світло запали могуті, силу свою в нас прояви. Слава Перуну, слава! Перуне, Перуне, Боже златорунний, з громом блискавицею, з дівою перуницею на землю ступаєш, русинів научаєш. Як бій вигравати й нечисть долати, як воріженьку косити й правду любити. Вої твої ревні, то предки наші кревні, які право боронять, та за нас богів молять, аби Русь повстала і могуть настала, аби храми роду, капища народу, волхви відродились, славлення богам творили. Перуне, Перуне, Боже златорунний, силі рода славу співає тебе величають. Слава Перуну, слава! Слава Перуну! Слава Перуну огнекудрому, який стріли кидає на ворогів наших, і вірно вперед веде по стежці, тому що єсть той воїнам суд і честь. І яко златорун милостив все праведен єсть. Прийми пожертви наші в ім'я утвердження сили й правди Твоєї, силами своїми благослови, силами своїми нагороди, силами своїми захисти усіх, хто нині захищає землю нашу рідною, Україну матір, Русь православною, усіх, хто нині відстоює честь і правду, волю і праведність. Усіх, хто нині дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Слава Перуну, слава! Перуне, могутній Боже наш, ти право вірно охороняєш, між білобогом червонобогом лад встановляєш, крутий коло живого явлення у сварзі синій. Це ти ведеш нас стезею правою, добрані чесною, з ворогами чорними, аби рід утверджувати й державу берегти, Україну, матір, землю нашу рідною, Русь святую стерегти. Ти сила сильних і відвага відважних, правда праведних і святість святарів. Ти повсякчас нас оберігаєш, перемогу даєш і ницих караєш. Яко грім з небес гряне, так Перун в колісницю сяде. Діви по обох боках стріли тримають, Перуну батьку допомагають. Грізний Перуну сваргу гукає, військо своє до бою скликає. Гей, Перуничі могутні витязі, ставайте до лави, ставайте до бою. Ми поклик сей чуємо, лави стаєм, за богів рідних, Україну матір Русь святую до січі йдем. Слава Перуну, слава!
Слава Богу нашому Перуну світлосяйному! Се він громами землю пробуджує, тим дух укріплює та душу радує. Кличемо вояцтво його небесне, що суть полк Перунів, стати на межі прави та яви, кони сварожі стерегти, Україну матір Русь святую берегти. Ото бачимо, сварга небесна вогнями многими виблискує, все отцові наші кують мечі крицеві в похід, збираючись на тьму вражою. Тож візьмемо оружжя своє, станемо в лави воєдино, аби з предками вирушити у битву вселенською. Хай зростає міць у тілах наших, а світло у душах чистих, бо то йдемо проти безладу лад, несучи світи сотворяючи з богами нашими разом. Слава Перуну, слава! Перуне, батько наш, гримить у сварзі синій твій меч і щит. Ми вірні діти твої, чуємо силу твою несказанною, силу праведною родом даною. Колі живого явлення на лад, ти лад оберігаєш. Рід руський нас, православних, повсякчас захищаєш. Захисти душі наші святим перуницями, а тіла наші вогняними громовицями, хай вони нас не чіпають, ворогів відганяють, ворогів спопиляють. Горить у душах наших вогонь сварожий, вогонь віри праведної, святой Божий. Тож з тобою ми повсякчас поєднані, у триглаві великому об'єднані. Прибудь до нас на поклик наш. Слава Перуну, слава! Слава Перуну! Перуне, батьку наш, ми потребуємо твоєї сили і звитяги, мудрості й завзяття, наповни душі наші хоробрістю та мужністю, світлою правдою, честю і праведністю, аби прибуло в роді нашому воїнів сильних, воїнів праведних, охоронців віри православної, України, Русі славної. Хай перебуває під захистом Твоїм Збройні Сили України, тероборонівці, волонтери, та усі, хто нині захищає землю нашу рідну Україну, матір Русь православною, усі, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Да буде так. Слава Перуну, слава! Да прибуде честь в родах наших, да прибуде мудрість і правда в народі нашому, да прибуде праведність на землях наших, да розкриється прадавня мудрість народу нашого, да розкриється прадавня сила народу нашого, да прибуде сила Перунова з усіми нами, да буде так. І так.